Усім привіт! Якщо вам цікаво, як відновлюється наш опорно-руховий апарат, то дивіться це відео до кінця. А я починаю. Як ми знаємо, наш опорно-руховий апарат нашого тіла складається з м'язів, суглобів, сухожиль, зв'язок і так далі. І я думаю, що всі знають, що наші м'язи відновлюються набагато швидше і загоюються, ніж наші суглоби, сухожилля при травмах. Чому так? Тому що у них зовсім інший тип живлення. Наприклад, наші м'язи, вони харчуються за допомогою того, що збільшується кровообіг. Зі збільшенням кровообігу до них потрапляє ще більше поживних речовин, які прискорюють їхнє загоєння. Так працює це все з м'язами, і тому, наприклад, мікротравми е, м'яза, наприклад, біцепса загоюються набагато швидше, ніж мікротравми, допустимо, зв'язки. Тепер переходимо до того, що це все може здійснюватись за рахунок того, що у нас в м'язах наявність капілярів, вона ну просто величезна. Там багато судин, капілярів, е, вени, там ну, кровообіг просто сумасшедший. Якщо ще його чимось пришвидшувати, прискорювати, збільшувати його об'єм, то відновлення буде набагато швидше. Але тепер поговоримо про наші зв'язки, суглоби і таке інше. У них зовсім інший тип живлення, який називається дифузний. З уроків хімії ми можемо знати, що дифузія – це процес, коли молекули та атоми однієї речовини та молекули та атоми іншої речовини, вони е, зливаються, грубо кажучи, і атоми одного, вони там між атомами іншими, молекули їхні між іншим, коротше, там отак спутуються, і це виходить такий тип живлення, який називається дифузним. І тепер, коли ми знаємо, що таке дифузія, що таке живлення наших тканин, те, як воно відбувається за рахунок кровообігу і так далі, розглянемо наш колінний суглоб. Наприклад, у нас є проблеми певні із е, зв'язками в цій області. Для того, щоб їх якось прискорити їхнє загоєння, нам необхідно трішки збільшувати там кровообіг, для того, щоб кількість поживних речовин в цій області збільшувалась. Для цього нам необхідно збільшити кровообіг у наших квадріцепсах, біцепсі стегна, м'язах голені, для того, щоб тут збільшився кровообіг і відбувся цей дифузний тип живлення. Наш суглоб бере звідси кров і з нею ж поживні речовини до себе. І так прискорювати загоєння. Саме через це багато реабілітологів при певних травмах, не всіх, але при певних моментах з колінним суглобом дають, наприклад, легкий велосипед за рахунок того, що збільшується кровообіг в цій зоні і пришвидшується загоєння. Але ви ніколи не повинні займатися самолікуванням. Якщо у вас щось болить в гострій фазі, ви просто зобов'язані брати і йти до лікаря-спеціаліста, який назначить вам лікування. І він також може вам при цьому, окрім медикаментозного лікування, назначити якісь вправи, наприклад, їзда на велосипеді, якщо це колінний суглоб, або якісь легкі вправи на руки, на біцепси, трицепси, якщо проблеми в ліктьовому суглобі. З невеликою вагою прошу збільшити тут кровообіг. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам було воно корисно і до нових